Ти дівчино, горіха зерня, чом твоє серденько, колюче терня, чом твоє вустонька, тиха молитва, а твоє слово, ох, ти як битва, чом твої очі сяють добром, його то запалює серце пожаром. Оті очі темні жіночі, то в них задивиться, сонця не схоче. Чом білозьми для мене скрута, серцем бентежить, як буря люта. Ой, ти, дівчино, ясна яса, ти мої радощі, ти ж моя гора.
Ой ти, дівчино,
Ось горіха верна, чанкоє серденько, колюче тегну, тебе кидаючи, любити мушу, тебе кохаючи, гублю душу.
ти ж мої ра.
Радощі, ти моє горе, ой ти, дівчинонько, ясна я.